Хто слабкий у вірі, приймайте, але не для сумнівних суперечок, бо один вірить, що він може їсти все, інший, хто слабкий, їсть рослини. Нехай же той, хто їсть і не зневажає того, хто не їсть, і нехай той, хто не їсть, не судить того, хто їсть, бо Бог прийняв його. Хто ти, що судиш слугу іншої людини перед своїм господарем стоїть він чи падає, і буде підтриманий, бо Богові сила поставити його. Одна людина ставить один день вище іншого, інша шанує кожен день однаково. Нехай кожен буде повністю впевнений в своєму розумі. Хто шанує день, той шанує його для Господа, і не шанує день, той для Господа не шанує його. Хто їсть, той їсть для Господа, бо він віддає подяку Богу. Бо чи живемо ми для Господа, живемо, чи вмираємо ми для Господа, вмираємо, і тому чи можемо ми, чи вмираємо ми в Господні. Бо з цією ціллю Христос і помер, і воскрес, і ожив, щоб бути Господом і мертвих, і живих. Але чому ти судиш брата твого? Чи чому ставиш ні в що брата твого? Бо всі ми станемо перед суддівським місцем Христа. Бо написано: як я живу, говорить Господь, кожне коліно схилиться переді мною, і кожен язик сподівається Богу. Так що кожен з нас себе надасть звіт Богу. Тому не будемо більше судити один одного, але краще судіть про те, щоб ніхто не став камінь спотикання чи привід для падіння на шляху брата свого. Я знаю і переконаний Господом Ісусом, що немає нічого самого по собі нечистого, але тому, хто вважає що-небудь чистим, тому це нечисте. І якщо брат засмучений через їжу твою, то ти вже не по любові ходиш, не руйнуй твоєю їжу того, за кого Христос помер, і нехай про ваше добро не говорить зле. Бо Царство Боже не їжа чи питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. Бо хто в цьому служить Христу, той і прийнятий для Бога і приймається людьми. І тому будемо слідувати за тим, що сприяє миру, і тим, чим одним можемо будувати іншого через їжу, не руйнуй діла Божого. Все є дійсно чистим, але це є зло для того чоловіка, який їсть зі спотиканням. Добре ні м'яса не їсти, ні вина не пити, ні чогось іншого, від чого твій брат спотикається чи спокушається, чи робити слабкий. Маєш ти віру, май її собі перед Богом. Май її собі через Богом. Щасливий той, хто не осуджує себе в тому, що дозволяє, а той, хто сумнівається, осуджується, якщо їсть, тому що їсть не від віри, бо все, що не від віри, є гріх.